Ми намагалися з'ясувати, що бачить священник по ту сторону ґрат, тобто, що бачить в'язничний капелан. І про це ми зараз можемо подивитися у нашому сюжеті.
Ковель, Ізмаїл, Ніжин, Калуш. Уявіть будь-яке з цих міст, ізольоване за ґратами. Кількість населення у цих містах якраз відповідає числу ув'язнених в Україні, а це майже 70 тисяч. Як їм живеться, добре знає в'язничний капелан отець Ігор Цар. За його плечима 13 років служіння в тюрмі і не одна врятована доля.
В тюрмі завжди сидять в першу чергу великий відсоток тих, які сироти. Сиротинець, інтернат, тюрма, вони ніколи нічого доброго не чули в житті, не бачили. І вони дуже потребують такої, власне, такої доброти, любові. І це на них сильно впливає.
Отець Ігор і сам пережив важке дитинство, служив у страшній армії за Байкалом пліч-опліч із колишніми зеками. Саме тому добре розуміє психологію ув'язнених, як і їх потреби.
Ходити проповідувати ув'язненим – це одна річ, це на першому місці, але паралельно мусить іти і допомога їм. Знаєте, чи ліки дістати, чи одяг, взуття, тому що це велика дуже проблема. Душу розрадити. Мені доводилося працювати з їхніми рідними, батьками, жінками. А ці, котрі сироти, то тим треба було завжди замінити і батька, і маму.
Отець Ігор називає в'язнів своїми тюремними ягнятками і тішиться з того, що завдяки Слову Божому йому вдалося порятувати не одну загублену вівцю.
Десь чужі люди приходять і кажуть, в нашому селі колись там був такий один, що раз за разом по тюрмах сидів, міліція за ним їздила. А тепер, кажуть, ходить в вишитій сорочці щонеділі з жінкою, з дітьми до церкви. І такий простий, порядний господар, то все. І ми йому питаємося, що з тобою сталося. А він каже, так колись сидів в тюрмі, там такий священник був, що він нас муштрував. І то мене заставило змінити своє життя. Після скільки років, знаєте, як приємно чути, першим до раю пішов зек. Один зек, який розкаявся, і Ісус каже, що сьогодні зі мною будеш в раю. Я завжди то в тюрмі розказував в'язням, кажу, що пам'ятайте, ви повинні теж бути разом з ним в небі.
Спілкуючись з нашими капеланами, які працюють в ув'язненнях, я часто їх запитую, що є для вас найважливішим? В чому полягає ось мистецтво в'язничного капелана як душпастиря? І всі говорять в один голос, що перш за все той капелан не повинен цікавитися, за що, чому та чи інша особа потрапила за ґрати. Для того, щоб не судити.
Бо коли зближається людина до ув'язненого і, наприклад, знає наперед всі його злочини, це заважає. Заважає просто бути свідком присутності милосердного Бога поруч. Тому перша заповідь в'язничного капелана – не осуджувати ув'язненого. А інша заповідь чи інше завдання – це вміти слухати. Бо дуже часто в тій системі, як ми чули, дуже часто вона є несправедливою. Справді, людина не має перед ким вилити свою душу. Немає нікого, хто би справді звернув на неї увагу як на людину і поцікавився нею, поцікавився її біллю. Наші капелани говорять, що дуже часто для того, щоб слухати, треба себе впокорити перед в'язнем. Бо дуже нелегко, непросто є слухати такого типу особисті історії. Дуже нелегко є, можливо, десь увійти в біль чи страждання цієї душі і посвідчити їй присутність там живого Бога.
І ми маємо, цікаво було це, і у нас, бачите, як співпадає, тому що в нас є також історія, історія за ґрат. І історія за ґрат, яка свідчить про те, що можна залишатися людиною, навіть будучи вже покараним, відбуваючи ув'язнення, і все одно демонструвати справді шляхетні людські якості і характеристики. Про ту свою історію, свій пережитий досвід нам розповів Мирослав Маринович. Дивимося, слухаємо.
У мене була тривала голодівка. І коли десь біля 20 днів, і коли я її завершив, коли я прийняв рішення вже їсти, ну, звичайно ж, людина хоче їсти. Але ж КГБ знає про це, знало про це. І воно кинуло мене на етап, тобто в поїздку по різних тюрмах. А під час етапу людині дається на добу 450 грам хліба такого тюремного і оселедця. Так от уявіть собі, після 20 діб голодування тобі дають цей хліб і оселедця на добу. Я свідомо знав, що не можна їсти зразу хліб, тобто я собі по дрібочці його, ну, я розподілив на годину. Ну, оселедця вже не пам'ятаю, як я їв.
Закінчилося тим, що я все поз'їдав, я далі голодний, причому дико голодний, я дуже хочу їсти. І привезли мене в чергову якусь пересильну тюрму, я зайшов, завели в камеру, де були ще троє злочинців. Кримінальних злочинців, не політичних, як я. Я привітався і так сів своїм наплечничком біля входу. А вони мовчки так глянули на мене, подивилися, мовчки полізли у свої торби, наплечники, витягнули свій хліб і поклали переді мною. Знаєте, я не переживав в житті настільки приголомшливого зворушення. Знаєте, в мене таке враження, що це я дотепер не можу спокійно розповідати про цей випадок, тому що я жував цей хліб. Я його, ну, я молився до Бога і я просив його одно. Я не знаю, які злочини були за цими людьми. Я тільки знаю, що в цей момент Бог промовив через них, через тих злочинців. Може, вони вбивці, може, вони гвалтівники, я не знаю, але Боже, прости їм. Прости їм за оцей вчинок, що вони зробили. Тобто, це людям здається, що якщо злочинець, в нього нічого Божого вже немає. Що вже все. Це людина, яка себе викинула з суспільства, і це Бог так не думає.
Ну, така історія про злочинця, який простягає хліб для політичного. Я от взагалі там з книжок, з фільмів знаємо завжди про такі проблеми, як політичних навмисно садили до кримінальних, бо ті, мовляв, їх постійно там пресували, кривдили і так далі, щоб завдати ще більшого болю і покарання для політичних. І тут навпаки такий жест. Що він вчить?
Ну, знову ж таки, повертаємося до того, що ми вже говорили, не можна засуджувати наперед людину. Тому що ми ніколи не знаємо, як вона поведеться, як вона зареагує в тих чи інших обставинах. Ми завжди, коли дивимося на іншу людину, особливо коли знаємо, що вона за ґратами, перш за все шукаючи в ній зла. Але Господь Бог на нас дивиться по-іншому. Господь Бог перш за все шукає в нас те, що в нас є добре. І своїм милосердям робить нас людиною. Тобто Господь Бог шукає в нас людину, шукає свій образ. І тоді допомагає нам бути собою, бути людиною, звільнитися від цього зла. І таких випадків людяності в нелюдських обставинах, як ми теж про це говорили, може бути дуже багато. Тому, коли ми говоримо про те, як суспільство, так, повинно ставитися до тих, які потрапили за ґрати, ми повинні все ж таки відчути свою відповідальність за тих людей і наперед їх не засуджувати. А з іншого боку, ми мусимо будувати справедливе суспільство. Бо справді так є, що дуже часто за ґрати попадають цілком не ті, хто є справжніми злочинцями, за ґрати попадають цілком не ті, хто гідні такого покарання чи осуду суспільства. Тому людина – це є велике таїнство, її серце є незбагненне, і кожен з нас повинен шукати добро і поборювати, перемагати у собі зло.
У нашому першому сюжеті ми знайомилися сьогодні з отцем Ігорем Царем, який є в'язничним капеланом, довголітнім в'язничним капеланом. Безумовно, що завдяки його служінню вже не одна людська душа перемінилася у в'язниці і вийшла у цей світ, вернулася до нас, до нашого суспільства іншої людини. Одного такого колишнього в'язня ми відвідали, наша знімальна група, і ось побачила, як йому зараз живеться.
Доля відміряла йому не один ківш лиха, син ворогів народу, сирота з дитинства. Він народився у Воркуті, де батьки відбували заслання за зв'язки з УПА. Повернувся Ігор до України вже в дорослому віці, але й тут життя не склалося. На чоловіка чекала в'язниця.
Був це 98-й рік, коли, знаєте, не платили зарплати, не платили заводи. Ми працювали на шкіряному заводі, ми просто, як каже, граб награблене. Ми просто брали ту шкіру, яку випускали самі, ту і просто продавали вже її тим, ну як то, кооперативщикам, ті, що шили обувь.
За крадену шкіру Ігор відсидів 3 роки, а потім майже одразу після звільнення знову опинився на лаві підсудних через бійку. Так на Ігоря вдруге чекала тюрма і її атмосфера ненависті та брехні, якою просочене життя зеків.
Вони хочуть за тим обманом, вони хочуть скрити ту сірість того життя, що воно пройшло даром. Вони постійно брешуть, постійно видумують. Там багато, знаєте, у нас на отряді всі розказують, що у всіх є мерседеси. Там мерседеси не було такі в мене.
У тюрмі Ігор відсидів 8 років, і саме тут, за ґратами, він твердо вирішив змінитися. Бо зустрів в'язничного капелана отця Ігоря і зрозумів, Бог його любить навіть у в'язничній робі.
І він тоді перший раз до мене прийшов. Перший раз чоловік в своєму житті розмовляв зі священником.
Своєї обіцянки почати нове життя Ігор дотримався. Він приїхав у чуже для нього село на Львівщині, аби тут із напівзруйнованої хати створити реабілітаційний центр для колишніх зеків, нарко- та алкозалежних людей. Одначе селяни зустріли Ігоря та його наміри нерадісно.
І коли ми прийшли в першу руїну, то ночі полетіли камні. Нас тут було двоє. І той, хто був зі мною, він став, одівся і ушов.
Я лишився сам. Ну нічого, коли через рік, рівно на річницю, я поставив той хрест, ми поставили, то я в себе в щоденнику записав, що рік назад кидали камінь, а сьогодні вже всі вітали.
За 9 років існування центр допоміг змінити життя більш ніж 70 своїм підопічним. Зараз Ігор переконаний, корінь будь-якої залежності в самотності людини, а ще в неробстві. Тому в центрі Ігора існують прості правила.
Не вживаємо алкоголь і не куримо, ми здоровий образ життя тут проводимо. У нас не можна брати чужі речі без дозволу і треба працювати.
Дуже багато людей повірили в нього, що він все-таки своїм словом, своїми справами, своїми діями, він все-таки привернув увагу людей до себе.
Ігорю вдалося розтопити серця місцевих мешканців, і вони довірили йому найдорожче – власних дітей. Він катехизує сільських дітлахів, влаштовує для них свята. А ще мріє відкрити в своєму центрі спортзал, аби дітвора мала де займатися спортом.
Вони приходять сюди поговорити. Діти мають свій погляд, вони мають свої оцінки. Вони добре розбираються, де добре, де погано. І тому вони вже є дорослі. Тут я з ними говорю як з дорослими, на рівні. Я про них більше знаю, ніж тато і мама.
Ну, мені як сумно, я сюди приходжу веселитися, займаюся спортом, і ми тут все виступаємо. Вуйко Ігор може нам розказати ще смішні історії. Він нас вчить бути добрим, шанобливим і любити Бога.
Ігор переконаний, його випадок не такий вже й особливий. Чимало в'язнів здатні кардинально змінитися. Просто потрібно їм подати руку допомоги і показати сенс у цих змінах. Принаймні Ігорю це вдалося.
І я нині щасливий, що вже стільки років, 20 років пройшло, відколи ми з ним познайомилися, чоловік не п'є, не курить. І в селі, де він живе, то вже багато років він катехизує дітей і вчить їх розуму. Це рідкісний випадок, знаєте, що колишній в'язень працював з людьми на парафії.
Ось такий сюжет, такий собі хеппі-енд нашої сьогоднішньої програми про в'язничне капеланство. Справді приємно бачимо та якби і зміст, і сенс, і плоди праці в'язничних капеланів. Що ще робити, щоб таких хеппі-ендів були, можна сказати, кожна історія ув'язнична закінчувалася саме таким шляхом.
І думаю, повірити усім нам, і тим, які перебувають в ув'язненні, і суспільство, що є можливим поміняти своє життя. Що той, хто попав за ґрати, не назавжди є злочинцем. Це не є тавро, яке неминуче повинно супроводжувати людину все своє життя. З злочинця можна стати доброчинцем. І для того ми повинні докласти всіх зусиль.
І той, хто є в ув'язненні, особисто повинен до цього долучитися, і суспільство на загал, але церква, як добра мати, зокрема. Тому що рука церкви, рука капелана, рука священнослужителя – це є рука Божа, яка завжди до кожного з нас в будь-яких обставинах є завжди протягнута.
Наша програма добігає до свого завершення. Ми дякуємо всім вам за зацікавлення, за ті теми, за ті питання, які ви пропонуєте для нашого обговорення в рамках відкритої церкви. Ваше Блаженство, дякуємо вам за незмінну присутність, активність і бажання бути з нами в цій студії.
Будьте милосердними, як Отець ваш милосердний є. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!